Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, наостанок дня хочу вам повідомити приємні новини, які будуть стосуватися наших водіїв-далекобійників, які працюють та проживають на території Польщі офіційно. Пам'ятайте, друзі, що я розповідав про те, що Асоціація транспортних компаній зверталася до МЗС Польщі про те, щоб ті щось зробили з тим, щоб водії-далекобійники отримували робочі візи, так як карти побиту не всі, друзі, водії-далекобійники отримували за 2 або ж 3 тижні. Ну і, звичайно ж, відповідь уже є. І саме від сьогодні, друзі, від 30 серпня в Dzienniku Ustaw набрала чинності, тобто вона вже стала дієвою, устава для наших водіїв-далекобійників і, звичайно ж, для водіїв-далекобійників з Білорусі. Так ось, друзі, вони тепер зможуть відкривати робочі візи національні на території Польщі. Про це повідомляє МЗС Польщі. Звісно, як це буде відбуватися, поки що невідомо. Відомо тільки, як сама процедура буде виглядати. Відомо лише одне, що цим буде займатися, це приватна компанія, в сумі так само, як і в Україні зараз Телес-компанія, Телес-Контакт, яка займатиметься виготовленням та видачею національних віз. Ну і, звісно ж, друзі, приватна компанія буде збирати так само сервісний збір у розмірі якомусь там, а водії-далекобійники без виїзду в Україну чи Білорусь зможуть отримувати тут, на території Польщі, робочі візи. Також, друзі, хотів у вас запитати, в якому фасі ви працювали або ж працюєте за кордоном? А якщо ж ви в Україні зараз, то також напишіть, в якому фаху ви працювали на території Польщі чи іншої держави, куди ви зараз не можете виїхати. Ось такий флешмоб зробимо, друзі. Подивимося, кого більше. Ну і звісно ж, посилання на офіційне джерело, там де в Dzienniku Ustaw опублікована ця новина, я залишу в описі до цього відео. Від вас прошу зробити максимальний репост, щоб більше далекобійників дізналося цю інформацію. Приємно, як на мій погляд. І невдовзі, друзі, я вже опублікую повну інформацію, як це все буде відбуватися. Тому очікуйте, тисніть лайк, вподобайку, якщо це відео було корисне і приємне. Ну і побачимося вже в наступному випуску.